Ой, дуже хвилююсь. Барабанний дріб. Вау! Ти диви! Не підманула, не підвела. Тут всі друзі, яких я особисто знаю, до речі, мене тут чомусь немає.
Буде, буде, виправлюсь, виправлюсь, буде.
Ловлю на слові. Анна, як вам вдалося з такого буратини, як я, зробити такого красеня?
Ну, десятирічний досвід дається в знаки.
Могла просто сказати, що я красивий. Ви дивитесь репортаж з персональної виставки кавових робіт мисткині Анни Старчик. З вами некрасивий я, Олександр Безрук. Анечка, ну, по-перше, дуже радий тебе бачити, а по-друге, з дебютом тебе, точніше, з прем'єрою.
<laughs> Дякую. Це не зовсім прем'єра, це вже друга моя персональна виставка. Перша відбулася в дев'ятнадцятому році в місті Шостка. Я тоді там проживала і тому там на той час організувала цю виставку. Було вже досить багато робіт, які можна було показати.
Ну, таке банальне питання, з чого все почалось? І, по-перше, питання, ти професійна художниця, але, ну, професійна це не зовсім коректне питання, а ти з освітою?
Художня школа вісім років, навчалася на модельєра, конструктора, дизайнером працювала. Тобто все життя в мене пов'язане з художньою творчістю, звичайно. Постійно займалася будь-яким рукоділлям і так далі, будь-якою творчістю. А до кави, до кавової творчості прийшла досить випадково. Я була в декреті і пробувала себе в різних, знов-таки, напрямках творчості. І е, стався такий випадок, що потрібно було зібрати кошти для хлопця на операцію. Я вирішила намалювати якісь роботи і продати їх, і щоб це зробити оперативніше, запропонувала зробити це в кав'ярнях вуличних. І е, вирішила, що, мабуть, доречніше було б це намалювати саме кавою. Спробувала це зробити кавою, досить швидко розібрали ці роботи, і люди, які брали каву і купували ці роботи, почали питати, чи можна замовляти е, ці роботи, замовляти портрети. Тобто я не планувала взагалі цим займатися. От, і так сталося, що попит породив пропозицію.
Оце було, власне, моє друге запитання, а чому саме кава і, я, і як прийшла ідея малювати кавою? Ти мене трошки випередила, але все ж таки ти не відповіла, чому це було в кав'ярні, а до цього чим ти малювала? І взагалі це ж, я так розумію, це не нова технологія, винайшла її не ти малювати кавою, хтось ще так робить?
Звичайно, так. Ну, найдавнішим, скажімо так, кавовим художником вважається Віктор Гюго.
Е, так, він...
Вибач мене за мою некомпетентність, бо з мене художник так собі.
Я... Ну, я теж, я нещодавно це, про це дізналася насправді, що він так, він малював і вугіллям, і кавою е, заварною. Е, і я коли почала цікавитися цією технікою, виявилося, що досить багато е, митців по всьому світу, художників займаються суто кавовою творчістю, суто кавою малюють. Е, в Україні близько десяти таких є художників, які цим займаються, і майстер-класи проводять і так далі. Тобто я з цим познайомилася, я почала пробувати себе в своєму напрямку, своїй е, техніці, і, ну, сподіваюся, що вона досить впізнавана і відрізняється від всіх інших.
До речі, на одному вуличному такому масштабному заході я бачив, як ти проводила майстер-класи, в тебе навіть висіло оголошення, що прям тут і зараз проводжу майстер-класи. А як ти набрала вже учнів? В тебе є якісь послідовники?
<laughs> Ні, ну постійних немає, звичайно. Тобто я не навчаю малювати, я знайомлю з новою технікою.
Угу.
Тобто в мене майстер-клас досить такий простенький, це просто розмальовки, я їх готую, готую розчин кавовий, і дорослі, діти цим, цією кавою розмальовують як розмальовочки, ці листівочки чи якісь там на а чотири роботи.
Ну, я тобі вже казав, що я не професійний художник і взагалі, я, можна сказати, далекий від цього, але в минулому житті, коли я дуже багато мандрував, я майже колекціонував галереї, і Лувр, і Ватикан, і Дрезденська галерея, і Торонто, і де я тільки не був. Тобто я трошки з цим знайомий, я, ну, можна сказати, може це не скромно, але я маю смак. Я дивлюсь на твої картини, і ну, тут, тут всі друзі, яких я особисто знаю, до речі, мене тут чомусь немає.
Буде, буде, виправлюсь, виправлюсь, буде.
Ловлю на слові. А там світові зірки. І я от дивлюсь, ну як ти передаєш просто ну, в очах. Ну я знаю цю людину, от, наприклад, цього я дуже добре знаю. Я його як прозвав секс-символ українського рок-н-ролу, так його зараз всі і називають. Ну, ну це він, ну він як живий, ну, ну кожна зморшка. Просто, ну, ну я не знаю, як це передати. Як тобі це вдається?
Ну, знову ж таки, десять років творчості далися взнаки, тому що коли я починала, це була досить примітивна техніка, це просто плямами такими глобальними було. А потім я почала деталізувати портрети, і от зараз я найбільше кайфую, коли я промальовую риси обличчя, очі, коли вони починають світитися, коли вони оживають, то це для мене, ну, прям найприємніше в цій роботі.
Ну я це не просто побачив, я це відчув. Ну, ну дивишся на людину, він як живий. Просто його характер, його настрій відчувається.
Дякую.
Нелічка?
Привіт.
Звісно, привіт, дуже радий тебе бачити.
Навзаєм.
І не буду питати, як ти тут опинилась. Сама розкажи. Ти давно з нею знайома, наскільки мені відомо. Я знаю, вона ходить на ваші концерти.
З Анною Старчик ми познайомилися вперше, коли у нас був концерт з братами Гадюкіними.
Угу.
І потім Анну Старчик я бачила вже на наших концертах гурту «Своє».
У Кудасова я її теж бачив.
І я просто додалася в друзі, чи вона додалася, це неважливо. Ми, і ми почали товаришувати. Я почала спостерігати за її творчістю. Я зрозуміла, що їй цікаво. Цікаво допомагати армії українській, тому що для неї це прям був такий виклик, що от вона має малювати цією кавою в патріотичних тонах і збирати кошти так, для, для З С У, для армії.
От майже так само, як я. Я її декілька разів бачив на концертах, я навіть не знав, хто це. Потім, чи я до неї, чи вона до мене попросилась в друзі, я дивлюсь, а там вау, я вже почав спостерігати за її творчістю. І коли я узнав, що в неї буде ця виставка, я сам напросився.
Так, сьогодні десять років промайнуло від того часу, як вона почала свою творчість. Я вважаю, що вона знайшла свою нішу. Вона робить те, що вона е, робить, і відчуває, що це треба робити, і що це корисно, саме головне,
Ну і дуже-дуже красиво.
і дуже красиво, і це надихає інших людей. І ось ми можемо зараз побачити тут е, музикантів Кудасов бенд, це Валентин Цигав, Циганков, Циганков,
Всі на нього вже показували, да-да-да. І власне сам, власне, сам Кудасов,
Кудасов Андрій, е, Олексій Порохненко.
басист гурту Кудасов бенд.
Так, і тут далі. І тут дуже багато видатних особистостей, тому я дуже рада, що я змогла сьогодні потрапити на цю подію, розділити таку радість.
Да. Нелічка, а я дуже радий, що тебе побачив, а головне почув.
Дякую вам дуже.
І тобі дякую. Що ж, а ми йдемо далі, не перемикайтесь. Русланчик, ти як рок-музикант, бунтар, хуліган, ще й троєщинський блогер.
М?
Як тут опинився? Все ж таки полюбляєш високе мистецтво?
Приїхав з прекрасного села Троєщина, йшов тут по Бессарабці мимо. Дивлюсь, щось происходить. Люди якісь ходять, красиво вдягнуті такі.
Ти про мене?
Да.
Дя- дякую.
Думаю, зайду. Зайшов. А бачу, а бачу, тут щось происходить таке непонятне. Якісь музиканти грають.
Ну знов брешеш, ну ти з нею товаришуєш вже давно.
Да, прийшов, звісно. Я Аню Старчик давно знаю, давно товаришуємо, на Фейсбуці познайомилися, а потім вже й особисто познайомились на, на різних концертах. Спочатку на концертах інших людей, а потім і на мої концерти вона приходила, і, звичайно, і, і звичайно, да, і звичайно, я не міг, я не міг якби не приїхати і не прийняти запрошення від неї, щоб пограти, власне, в неї на відкритті виставки, яка тут, до речі, ще тиждень буде проходити, здається, може навіть два, треба буде уточнити.
Я теж приходив. Я голосніше за всіх хлопав. Пам'ятаєш? Тобто ти сьогодні граєш?
Да, я сьогодні буду грати. Будемо грати авторські пісні з моїм гітаристом, виключно в акустику, бо а, ну, тут приміщення якби не дозволяє повністю там барабани виставити, нашого красивого барабанчика Валіка показати, хоча хотілося б.
Це секс-символ України?
Секс-символ України, да. Саме сексуальний барабанщик України, як кажуть.
Ну, це я його так назвав, воно до нього і причепилося.
Да, так і є.
Отже, щось я тебе не бачу тут, ну, до речі, як і себе.
Ну, барабанщик є, кстати.
Бар- барабанщик є, да, да.
Барабанщик є. А, Аня пообіцяла, Аня пообіцяла, що я буду наступним.
Ми з тобою не в її вкусі. Тоді я за тобою.
Не її наступним, а в принципі наступним. Наступним на картинах.
А в цілому, як тобі її творчість?
Гарно. Ну, по-перше, це оригінально. Ну, портрети кавою. Це ж не просто там намалювати там фломастерами розмалювати, там гуаш'ю якоюсь. А тут і не пейзажі якісь, да.
І не пейзажі якісь.
Скільки можна тих пейзажів? На Андріївський вийдеш, там тих пейзажів отак продаються за дурні гроші. А тут, а тут дівчинка дійсно, дійсно замислила, що можна зробити, як це можна зробити оригінально. І все в неї вийшло. І ось вже на Бессарабці, в самому центрі Києва, в неї виставка своя. Ну, це ж круто.
Ще й з такими зірками.
Ще й з такими зірками. Зекуми, Зекум сьогодні, е, Кудасов бенд з Нелічкою Цапенко. Ну, власне, і ми, Глен Мирач, да.
Ну, тут і Паша Крохмальов був, тут же було половина гурту «Брати Гадюкіни».
Ну, власне, да, Кудасов і Крахмальов. Рівно половина гурту братів Гадюкіних.
Я в... О, я в Крохмальова не встиг взяти інтерв'ю, бо він кудись дуже поспішав, але він тут був. Що ж, Русланчик, дякую тобі за інтерв'ю, дуже радий був тобі бачити. А ми йдемо далі. А я щойно тут і зараз дізнався, що ти не просто так малюєш як натхнення, а можеш і на замовлення це зробити. І навіть незнайомим людям і ти і собак малюєш, і...
Звичайно, так. Собаки, котів, да, звичайно. У мене нещодавно було замовлення з Америки на шістнадцять портретів собак.
Ух ти!
О, да, <laughs> це е, дівчина займається, з, ну, як дресує, напевно, я так розумію, собак, сама українка.
Хендлер це називається, модне таке слово.
Можливо. Вона сама українка, я так розумію, давно в Америці живе, і вона для своїх клієнтів вирішила зробити такі подарунки, портрети їх улюбленців. Я почала працювати з замовлень, тобто я не планувала взагалі просто так щось малювати, щось видумувати. Пішли замовлення, я почала працювати на замовлення і продовжую, і продовжую співпрацювати також і з гуртами з різними, роблю для аукціонів, для продажу просто благодійних.
Я в соцмережах бачив фотки твоїх робіт, і це ну, невідомі, прості, звичайні люди, я так розумію, яких ти навіть і не знаєш, може по фотографії це робиш, так?
Ну, звичайно, да, да. Мені пишуть в соцмережах, звертаються до мене і замовляють, будь-кого малюю.
Тобто я на правах продюсера цієї програми можу зробити тобі маленьку рекламу. Звертайтеся, замовляйте.
Да.
Тож на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. І за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь, ну я знаю, що ви люди дуже-дуже забобонні, як і рибаки, як і музиканти, як і рибаки, як і музиканти, самі собі нічого бажати не будете. Тоді побажай що-небудь глядачам телеканалу Терра.
Е, ну, я бажаю всім телеглядачам е, заходити в житті е, моменти, які вас радують, які вас надихають, тому що життя зараз дуже складне, життя дуже мінливе. Е, постійно, ну, як і сьогодні на нашій виставці, був форс-мажор, з якого ми вийшли, я думаю, навіть краще, ніж я могла собі уявити. Ми вирішили одразу мобільно всі ці питання. Е, ми вміємо, українці, підлаштовуватися під будь-які події і зміни цих подій. Я бажаю нам всім і вам всім триматися, вірити в найкраще, і буде все так, як ми хочемо, обов'язково.
Я навіть не знав ні про який форс-мажор сьогодні, мені все дуже сподобалось. А я нагадую, ви дивились репортаж з виставки мисткині Анни Старчик. З вами був, як зазвичай, я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі Терра.